Луческу їде до Львова, Шахтар втрачає гравця. І чи відбудеться Кубок України? З вами Нандо, тож давайте поговоримо про футбол. Житомирське Полісся вирішило остаточно покарати свого гравця. Після прикрого інциденту у недільному матчі проти М Ф К «Металург», до якого був причетний гравець Полісся Вадим Червак, керівництво клубу спільно з тренерським штабом ухвалило рішення про дострокове розірвання контракту та припинення співпраці з футболістом. Офіційна позиція Полісся: клуб вважає подібну поведінку неприпустимою. Клуб не толерує і не приймає будь-яких проявів фізичного впливу на усіх учасників матчу, персонал клубів суперників або бригади арбітрів. Йдеться у повідомленні прес-служби клубу. Нагадаю, наприкінці матчу з «Металургом», який у підсумку завершився першою поразкою у сезоні Полісся, Червак штовхнув арбітриню Софію Причину у спину, за що був вилучений з поля. Пізніше футболіст публічно попросив вибачення і у рефері, і у вболівальника. Але, власне, вашу думку пишіть у коментарях. Керманич «Динамо» все ж таки керуватиме своїми підопічними з лавки у Львові. Нещодавно Мірча Луческу зізнався, що має певні проблеми зі здоров'ям. Згодом журналіст про футбол Діджитал Олексій Корицький повідомив, що тренеру стало погано після гри з Минаєм, а Луческу ризикує пропустити кілька матчів столичного клубу. Втім, інформація виявилася неправдивою, і Мірча Луческу поїде з киянами до Львова. Дмитро Криськів більше не допоможе «Шахтарю» у цьому сезоні. У матчі проти Львова гравець зазнав травми. У боротьбі за м'яч гравець невдало поставив праву ногу, по якій зіграв Максим Грисьо. Як підсумок відбувся розрив зв'язок гомілкостопу. Відновлення півзахисника може скласти два-три місяці, зважаючи на те, наскільки важливу роль медіальна група зв'язок має у забезпеченні стабільності суглоба. Зрозуміло одне, Дмитро пропускає решту сезону, ну і, звичайно, пропускає Євро Ю двадцять один. Я ж бажаю здоров'я молодому гравцю. Велика вірогідність в тому, що у сезоні двадцять три двадцять чотири Кубку України все ж таки бути. У будинку футболу відбулося засідання дирекції з проведення Кубка України, на якому обговорювалася можливість відновлення турніру у сезоні дві тисячі двадцять третього двадцять четвертого років. Також обговорили формування проєкту календаря Кубка України у наступному сезоні. Зазначу, що останні матчі Кубка України були зіграні ще у дві тисячі двадцять першому році. Розіграш двадцять першого двадцять другого років так і не дограли через повномасштабне вторгнення Росії в Україну, а в поточному сезоні турнір взагалі не проводився.
Захисник «Динамо» Олександр Караваєв не сильно переймається майбутнім працевлаштуванням. Днями ЗМІ повідомили, що «Динамо» не планує продовжувати співпрацю одразу з трьома своїми футболістами, контракти яких закінчуються влітку дві тисячі двадцять третього року. Це Денис Бойко, Беніто та Олександр Караваєв. За інформацією Футбум, Олександр все ж має шанси залишитися у київському клубі, адже фінальне рішення щодо тридцятирічного футболіста наразі не прийняте. Тому є велика ймовірність, що до кінця поточного сезону Олександру запропонують новий контракт. Однак навіть якщо цього не станеться, Олександр може бути впевнений, адже має дві пропозиції за кордону, а також варіанти і в чемпіонаті України. Садіо Мане і Лерой Сане погиркалися під час матчу Ліги чемпіонів. Після фінального свистка Мане висловив претензії на адресу Сане стосовно того, як він розмовляв з ним під час матчу на полі. Як інформує Більд, екс-форвард Ліверпуля раптово зірвався і вдарив партнера по Баварії в обличчя. Згідно з джерелом, суперечка між Мане і Сане сталася на вісімдесят третій хвилині матчу. За інформацією журналіста Sky Sport Deutschland, керівництво мюнхенців обговорило можливі варіанти покарання сенегальця від дискваліфікації до розірвання контракту.
Черного немедленно отправить в отставку.
Пошел нахуй, блядь.
Коли у боротьбі за Джуда Беллінгема готові на все. Ліверпуль остаточно відмовився від персони Беллінгема у своєму клубі. І все через велику вартість та футболіста. А от Челсі збирається скористатися нагодою і виплатити сто тридцять мільйонів євро за англійського футболіста. Щоправда, сині усвідомлюють, що Беллінгем хоче виступати за команду, яка бере участь у Лізі чемпіонів. А так як Челсі посідає одинадцяте місце в А П Л, єдиний шанс команди пробитися до Л Ч наступного сезону – виграти Лігу чемпіонів. Якщо цього не станеться, вже наступного сезону лондонський клуб втратить близько ста мільйонів фунтів. А тому, щоб покрити всі витрати, боси Челсі мають намір влаштувати розпродаж. В списку вісім гравців першої команди, серед яких Мейсон Маунт, Роберт Лофус-Чік та Матео Ковачич. Денис Костишин продовжує феєрити за океаном. Український півзахисник Ель-Пасо Локомотив потрапив у команду тижня Ю Ес Ел. Екс-вінгер Колоса виконав двадцять передач в останній третині, виграв вісім з одинадцяти єдиноборств і десять разів відновлював володіння м'ячем. Денис перейшов до табору американської команди у грудні дві тисячі двадцять другого. У поточному сезоні зіграв за свій клуб у шести матчах, в яких забив один гол. Костишин є лідером сезону за кількістю ударів. Його контракт розрахований до тридцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Трансфермаркет оцінює гравця у триста тисяч євро. А на сьогодні все. З вами був Нандо. Підпишись на канал, аби не прогавити найцікавіші футбольні події. Побачимось.